Привіт, друзі! Ваш гід магазин З подарком, і сьогодні у відеоогляді пледи у вигляді круглого лавашу, піци і листка. Дуже популярні, модні, а головне практичні і цікаві на вигляд. Плед лаваш – прекрасний подарунок для любителів шаурми і не тільки. Цей плед буде актуальним для всіх. Лаваш золотисто-помаранчевих кольорів асоціюється з теплою смачною випічкою, так само як і плед піца. Вона улюблениця майже всіх, яскрава і весела. Пледи округлої форми, що дуже зручно, не треба повертати на потрібний бік. Реалістичний 3D-принт виконаний з однієї сторони, з іншої – білий колір. Покривала мають ворсисту текстуру. Коли ви отримали плед, ворс в упаковці трішки прим'ятий, але з часом підніметься і розпушиться. Покривало листочок. Відчуйте частину природи у вашому домі. Уявіть себе казковим персонажем або маленькою істотою у великому світі рослин. Розстеліть його, і воно освіжить ваш інтер'єр. А ще цікаве, ви можете використовувати плед як шаль, він має якраз для цього зручну форму. Пледи плюшеві, дуже м'які і водночас шовковисті на дотик. Вони ніби обіймають вас, так лагідно. Можна сказати про їх всесезонність і прохолодними літніми вечорами, і теплими зимніми, вкриваючись ними, вам буде затишно та комфортно. У нашому магазині З подарком придбати оригінальні пледи можна, перейшовши за посиланням в описі, що під відео. Повірте, ціни у нас більш ніж прийнятні, до того ж ми записуємо для вас відеоогляди, а це означає, що в нас ви можете придбати саме ці товари, що вам так сподобались, і завжди будете впевнені в їх якості. Отримуйте задоволення від того, що даруєте. Завітайте до нашого сайту З подарком, підпишіться на наш канал, так ви віддячите нам за відеоогляди. Ставте лайк, адже це збільшить кількість показів цього відео. Обіцяємо, будуть огляди досить цікавих речей, які ви могли б подарувати. Адже завжди приємно дарувати те, що потрібно, і при цьому дивувати.